Там, де княгиня Ольга ще в десятому столітті приймала ванни у кришталевій швидкій воді річки Ужа, а скорені й розбиті древляни споглядали за царськими водними процедурами з неприступної крутої скелі, майже тисячу років по тому гранітні брили прихистили ще більшу таємницю – підземелля командного пункту часів Другої світової війни.
Наш об'єкт будувало п'ятсот солдатів та офіцерів. Їхня доля після війни невідома. У нас є унікальна, ось ви можете побачити, це фотографія групи людей, які саме будували наш об'єкт. Надана вона була нам дочкою політрука, ось цей самий верхній чоловік, це політрук. А вона хотіла дізнатися долю свого батька після закінчення війни і надсилала запити в різні інстанції, звідки їй приходило повідомлення, що такої людини в Радянському Союзі не існувало.
Бункер, збудований методом малих підривів ще у тридцятих роках минулого століття, був настільки засекреченим, що навіть не нанесений на жодну карту. Тут був командний пункт штабу Південно-Західного фронту. Ми йдемо вузькими коридорами, над головою двадцять п'ять метрів граніту, залізобетону та глиняно-пісочного насипу. Поруч юний екскурсовод Олександр, якому лише п'ятнадцять, а скеля вже довірила йому свої найбільші таємниці.
Зараз ми з вами знаходимося на другому рівні. Перший рівень повністю затоплений, тобто з першого рівня під річкою проходив коридор, який з'єднував, з'єднував нас з саме обласною лікарнею. Раніше вона була воєнним госпіталем в часи війни.
Ходять легенди, що бункер має ще й нікому невідомий надсекретний третій рівень. Час від часу співробітники музею чують, як десь на горі падають камінці і порушують цілковиту тишу гучною луною.
Не повністю знаходяться кабінети військових начальників. Тут навіть половина, ну, будемо говорити так, п'ятдесят відсотків цих кабінетів на цьому першому, на, на нашому цьому поверсі знаходяться. Якщо взяти, що це командний пункт штабу Південно-Західного фронту, ось, до цих кабінетів недостатньо для військових начальників. Значить, можливо, десь є іще якісь кабінети.
Але вже десятки років знайти потаємний хід на гору не під силу нікому.
До нас приходили екстрасенси і спеціальні люди з технікою, щоб просвітити, але техніка не спрацювала так, як наш об'єкт знаходиться, ну, він побудований в червоному граніті, який дуже багатий на метали, тому не вдалося. Машинка зафонила і нічого нам не змогла показати.
Дізнатися всю правду про супертаємний об'єкт ми зможемо лише дві тисячі тридцять першого. Саме тоді з нього знімуть гриф секретності. Та всі документи про бункер зберігаються у Центральному архіві Російської Федерації. Нині ж тут військово-історичний комплекс, двадцять чотири кімнати з експозиціями. Серед відвідувачів багато іноземців, а в дні пам'яті сюди з'їжджаються цілими сім'ями. Ця білоруська родина від побаченого в захваті.
Да, да, да. Едва ли мы где-то могли бы это еще увидеть. И сами, само это сооружение впечатляет.
Конечно.
То есть.
И его размеры, и его сохранность, что оно в таком состоянии вообще, да.
А сім'я з Києва у повному складі вражена можливостями секретного бункера.
Йдеться дуже гарно про без, ну, безпеку саме тут, да, про безпеку людей, які можуть сховатися. І коли він був перебудований, от нам Христина вже розповіла, в вісімдесятих роках перебудований на ядерну зброю, да, навіть. І ці двері, які нас вразили, три з половиною тонни, які не можна зрушити. Тобто йде про безпеку. І дійсно страшно, що зараз ми можемо це відчувати, що воно нам може знадобитися.
Мені сподобалось те, що оце розказують, е, який був е, параметр е, цього е, стіни е, железної. Е, це все те, що викапувалось під землею.
У кімнаті цивільної оборони різноманітні дозиметри, газоаналізатори і навіть протигази для тварин, собак і коней. У сусідньому приміщенні зброя і часів двох світових війн, і та, що стріляла ще вчора.
Пам'ятайте синів та дочок, що захищають неньку Україну. Попасна дві тисячі шістнадцять.
А справжньою фішкою суперсекретного бункера вважають кабінет, який обладнали особисто для Сталіна. п'ятдесят телефонних ліній, які тут проведені, працюють і досі. Жартома вирішуємо перевірити. Набираємо домашній номер коменданта.
одинадцять. А хто має дружина відповісти, так?
Алло, алло. Доброго дня. А це вас із телеканалу ICTV турбують. Мене Олександра звати. Ва- ваш чоловік попросив вас набрати, передати, що в нього все добре. Так, так. Телефонуємо вам прямо з бункеру. Для дружини Ореста Володимировича такий телефонний дзвінок не дивина, оскільки в бункері відсутній мобільний зв'язок, чоловік час від часу користується безвідмовним апаратом тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Так само в робочому стані тут каналізаційна і вентиляційна системи. Бункер повністю готовий приймати біженців, але не готові до цього самі люди, перш за все психологічно.
Людям все ж таки цікаво подивитись на це, зрівняти, але надіюсь, що е, цей бункер е, ніколи не буде саме за призначенням діяти. Нехай це буде краще музей, а не командний пункт під час війни.